Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, як за допомогою рівнянь розв'язувати задачі на рух. Щодня кожен з нас рухається з певною швидкістю протягом певного часу та долає певну відстань, яка дорівнює добутку відстані та часу. До речі, при розв'язанні задач на рух за допомогою рівнянь у шостому класі раджу виражати саме відстань. Пізніше я поясню чому. Складемо рівняння до даної задачі, але спочатку ми маємо уважно її прочитати і скласти коротку умову у вигляді імпровізованої таблички. Від села до міста легкова машина доїхала за дві години, а вантажна за п'ять. Треба знайти швидкість руху кожної машини, якщо швидкість вантажівки на сорок вісім кілометрів за годину менше від швидкості легкової машини. Отже, розв'язуючи задачі на рух, перший рядочок нашої таблички – це величини, про які ми з вами говорили раніше. Швидкість, яка вимірюється в кілометрах за годину і яку треба знайти. Час вимірюється в годинах, відстань в кілометрах. Об'єкти руху – легкова машина та вантажна. Можна написати L і V. Головне питання – треба знайти швидкість. У нас дві невідомих величини і, нагадаю, через х позначаємо найменшу з них. Зрозуміло, для цього навіть не потрібно читати умову задачі, що швидкість вантажівки є меншою, тому ми її позначимо через х. Швидкість легкової машини на сорок вісім більше. Х додати сорок вісім. Суму візьмемо в дужки. Далі, з умови задачі ми маємо визначити відому величину. І це час. Е, в першому реченні нам говориться про те, що легкова машина доїхала від села до міста за дві години, а вантажівка за п'ять. А тепер, заповнивши дві колоночки, третю порожню колоночку відстань ми заповнюємо, користуючись даною нашої таблички. Отже, ми знаємо швидкість легкової машини х додати сорок вісім. Вона рухалась протягом двох годин і за цей час подолала відстань, яка дорівнює добутку швидкості та часу. Нагадаю, множник, який є сумою, завжди або різницею, завжди пишеться другим. Тому ми напишемо два помножити на суму х та сорок вісім. І при множенні сума обов'язково пишеться в дужках.
Відповідно, вантажівка рухалась зі швидкістю х кілометрів за годину протягом п'яти годин і подолала відстань п'ять ікс кілометрів. А тепер вирази, які ми з вами отримали, ми використаємо для того, щоб скласти рівняння. Але виникає запитання, що з цими виразами робити? Додавати, віднімати? Уважно давайте прочитаємо умову задачі. Коли, куди їхали е, легкова машина та вантажівка? Від села до міста. Від одного й того ж самого села до одного й того ж самого міста. Отже, вони подолали однакову відстань. Можемо поставити ось такий вертикальний знак дорівнює, або ось таким чином показати, що ці два вирази рівні між собою. І залишається записати їх в рядочок, і ми отримали рівняння, розв'язавши яке, ми знайдемо х, швидкість вантажівки, а вже потім зможемо знайти швидкість легкового, легкової машини. Наступна задача. Одночасно з двох міст, відстань між якими дорівнює сто двадцять три кілометри, назустріч один одному виїхали два мотоцикли і зустрілися через півтори години. Знайдіть швидкість кожного мотоцикла, якщо швидкість першого на два кілометри за годину більша за швидкість другого. Отже, об'єкт руху мотоцикли, у нас їх два. Тому можемо написати перший мотоцикл, другий мотоцикл. І знов-таки головне питання, нам треба знайти швидкість. Сказано, що швидкість першого на два кілометри за годину більша, відповідно, у другого менша швидкість, тому ми її позначимо через х. А у першого на два кілометри більше х додати два і беремо цю суму в дужки. Дана задача відрізняється від попередньої, тому що наші мотоцикли їхали назустріч, і ця зустріч відбулася через півтори години. Тобто і перший мотоцикл рухався півтори години, і другий. І так же, як і у першій задачі, виражаємо відстань. Відстань, яку подолав перший мотоцикл, дорівнює добутку одна ціла п'ять десятих на суму х додати два. Швидкість множимо на час. Відстань, яку подолав другий, це буде одна ціла п'ять десятих х. І знову виникає запитання, що робити з цими виразами?
В даній задачі сказано, що наші мотоцикли їхали назустріч один до одного з двох міст, відстань між якими сто двадцять три кілометри. Отже, таким чином ми робимо висновок, що разом обидва мотоцикли і подолали цю відстань в сто двадцять три кілометри. Таким чином, фігурна дужечка нам вказує на дію додавання. Ми маємо додати ці два вирази, і їх сума буде дорівнювати сто двадцять три. Рівняння складено. Розглянемо ще одну задачу. Відстань від однієї станції до іншої пасажирський потяг проходить на сорок хвилин швидше, ніж товарний. Обчисліть цю відстань, якщо швидкість пасажирського потяга дорівнює п'ятдесят два кілометри за годину, а товарного тридцять дев'ять кілометрів за годину. Отже, шукана величина відстань. Об'єкти руху – пасажирський потяг та товарний. Можемо написати П пасажирський, Т товарний. Якщо ви пам'ятаєте, я говорила на початку цього відео, що раджу виражати саме відстань, не дивлячись на це, що в даній задачі відстань – це шукана величина. А невідомою величиною в даній задачі, крім відстані, є час, тому що він порівнюється. Швидкість нам відома. Швидкість пасажирського потяга у нас п'ятдесят два кілометри на годину і товарного тридцять дев'ять. Заповнимо цю колоночку. А ось через х ми позначимо час. Нам сказано, що пасажирський потяг проходить на сорок хвилин швидше. Швидше, отже, витрачає менше часу. Тому час пасажирського потяга ми позначимо через х. Тут треба бути уважними, час вимірюється в годинах, а в задачі у нас з вами сорок хвилин. Отже, ми маємо сорок хвилин перевести у години. Це не складно. Хвилина – це частина години, в годині шістдесят хвилин, тому це буде дріб сорок шістдесятих. Можемо скоротити цей дріб, ну, нуліки можемо одразу закреслити, скоротимо на десять, чотири і шість можемо скоротити на два. І це у нас вийде дві третіх години. І тоді швидкість <clears throat> товарного потяга у нас буде На дві треті години більше, пам'ятаємо, суму беремо в дужки. І як в двох попередніх задачах виражаємо відстань, яку подолав кожний з потягів. І так, відстань, яку подолав пасажирський, п'ятдесят два ікс, товарний тридцять дев'ять помножити на суму х додати дві третіх. І так як обидва потяги рухались від однієї станції до іншої, то вони подолали однакову відстань. Або ось так можна показати. І тоді ми отримали рівняння. п'ятдесят два ікс дорівнює добутку тридцять дев'ять та сума х додати дві третіх. А тепер давайте розглянемо випадок, коли ми з вами через х позначимо шукану величину, тобто відстань. У нас така ж сама табличка, відстань нам відома, швидкість буде однаковою, тому що вони з однієї, з однієї тієї ж станції до іншої рухались. І тоді, маючи інформацію про відстань і час, ми маємо заповнити порожню колоночку, о, вибачаюсь, про відстань та швидкість, ми маємо заповнити колоночку порожню про час. Як знайти час? Для цього треба відстань поділити на швидкість. Час, який витратив пасажирський поїзд, потяг, буде становити, буде дорівнювати дробу х п'ятдесят других. Товарний х тридцять дев'ятих. Вже не, мені, наприклад, вже не подобається. І далі нам відомо, що пасажирський потяг витрачає на дві треті години, сорок хвилин ми вже з вами перевели в години, на дві треті години менше. На дві треті години менше, ніж товарний. Якщо у нас в схемі рівняння є така стрілочка, вона нам вказує на віднімання, тому що для того, щоб знайти, наскільки одна величина більша або менша за іншу, від більшої величини, в даному випадку х тридцять дев'ятих, треба відняти меншу х п'ятдесят других, і це буде дорівнювати різниці дві третіх.
Порівняйте у нас з вами ось рівняння, яке у нас утворилося в першому випадку. Так, через х ми позначили не шукану величину, а час. Тому, знайшовши час, нам треба буде ще знайти відстань, підставивши формулу, яка у нас є в табличці. Але рівняння простіше. І ось рівняння, яке ми отримали у другому випадку. В даному випадку ми одразу знайдемо відповідь до задачі. Але рівняння вийшло трошечки складнішим. Треба знайти спільний знаменник чисел тридцять дев'ять та п'ятдесят два. Мені, наприклад, це не подобається. Я б, як учень, не хотіла б розв'язувати таке рівняння. Тому запам'ятайте, якщо ваша шукана величина відстань, не поспішайте позначати її через х. Позначте через х іншу невідому величину, і ви отримаєте набагато простіше рівняння. Підписуйся на мій канал та став вподобайку.